Так, щоб не кричать з самого початку, просто скажу спокійно. Один з моїх підписників створив свій ютуб канал в лютому місяці, це декілька місяців пройшло. І зараз на цьому каналі більше ніж півмільйона підписників, підключена монетизація, яка приносить йому плюс-мінус шістдесят-вісімдесят доларів в день. Народ, салют, я работаю на ютубі, так склалося, що мої відео та відео тих, хто зі мною взаємодіє, набирають мільйони переглядів. Щось я, мабуть, розумію в цій індустрії, чи може просто повезло. Коротше, якщо тобі цікава тема розвитку ютуб каналу, якщо ти шукаєш якусь інформацію цікаву про ведення ютуб блогу, ти потрапив саме туди, куди потрібно. Я якраз цим і займаюсь, розбираюсь в цьому ютубі і розповідаю про це вам. З чого почати, як вести, де брати ідеї, як набрати перших підписників, як монетизувати, як зібрати команду, на що взагалі звертати увагу, як в цілому робити YouTube, ну так, щоб без болей в спині. Конкретно в цьому відео хочу розібрати ось цю історію успіху свого підписника, якому, до речі, п'ятнадцять років. І я зараз не про те, що вам після перегляду відео одразу мільйон на голову впаде. Ні, такого не буде. Мільйон впаде в результаті зміни мислення. Ну і в цьому відео я, звичайно, про кейс там покажу, що до чого, і як там все все відбулось, розповім, але це також і про мислення. Тому давайте чайочок, там, кофійочок, і ми починаємо. Якщо почати аналізувати, на які теми взагалі зараз можна знімати відео, що зараз набирає, то ми зрозуміємо, що в контексті всього Ютуба, всього життя не вистачить, щоб у всьому розібратись. Звичайно, що всім нам хочеться обрати щось особливе. Те, про що не розповідають в кожному відео, в кожному відео ютуб експертів, які щось роби це, і в тебе будуть гроші з неба падати. Ми шукаємо те, що буде нас відрізняти від інших. І ось на цьому нелегкому, як я вважаю, і дуже важливому етапі у нас виникає дуже багато складностей. Це перший момент. Є ще другий момент, окей, ми вибрали нішу, яка хайпує та приносить комусь, ми прям бачимо канали чиїсь, ми розуміємо, що тут підключена монетизація, що люди на цьому заробляють непогані гроші. Ми можемо зіштовхнутися з тим, що особисто ми не готові до результату в цій ніші. Причин тут декілька, або ми, по-перше, просто чайник в цілому на ютубі, і ми, ну, нам потрібно ще повчитися, потрібно трошки, щоб пройшло часу до того, щоб ми підключили цю першу монетизацію, дійшли до цього першого виводу красивих оцих денег. Але ж дуже часта практика, я впевнений, що серед вас є дуже багато досвідчених, впевнених, знаючих якихось там деталей різних штучок про YouTube людей, але результату все одно нема. Таке ж також буває, так? Тому я думаю, це особисто моя думка, не чиясь, що правильно обрана ніша, наша експертність в цілому на Ютубі, що як там потрібно робити, як там теги писати, як відео завантажувати, це не єдине, що нам потрібно для цього успішного успіху. Потрібні також своєчасні правильні дії, а також наша внутрішня готовність, внутрішнє прийняття всього процесу в цілому. Стосовно своєчасних правильних дій, ну типу те, що актуально зараз, ось ви знаєте, що зараз потрібно робити, наприклад, ось це. Що зараз ось це набирає перегляди, що зараз працює ось так.
Поки ви там щось, вибачте за таке слово, телитесь, поки ви думаєте, коли ж там я почну з понеділка, ще з якогось там дня, ну, це втрачає все актуальність, і плюс ваш внутрішній motivation і так далі. Коротше, всі великі ідеї геніальні на ранок перетворюються в велику какашку. Стосовно внутрішнього прийняття, я розумію, що вам зараз хочеться почути вже який же ж канал, на чому ж заробляє цей хлопець, як він так зробив п'ятсот тисяч підписників, але те, про що я зараз скажу, це також важливо, тому, будь ласочка, трошечки терпіння. Я думаю, що серед вас є ті, хто підписався на мене після контенту про анімації. Я прям серіал, пам'ятаєте, робив, де я вчився робити анімації, вчився анімувати, ці всі сюжети вигадувати. Прям покроково записував все, що там я роблю. Я досить багато часу цьому приділяв, але в кінцевому результаті все одно закинув, не дивлячись на те, що в мене були там якісь успіхи. Я дійшов до розуміння, що я, мабуть, роблю більше ці анімації заради того, щоб зняти про це відео на канал Павла, ніж почати з цих анімацій заробляти. Більш того, поруч зі мною була людина, яка, по прикладу якої я і почав робити ці анімації, людина, в якої на той момент було два канали, один з яких там більше шістсот тисяч підписників був, інший трошки менше, але суть в тому, що він заробляв на анімаціях там чотири-п'ять тисяч доларів на місяць. Уявіть, в мене є людина поруч, яка класно анімує, яка може мені пояснити кожну деталь, що як потрібно робити. І я бачив цей дохід, його результат, його перегляди, хоч кожного дня міг просити в нього скріншот. Суть, розумієте, так, не в когось там на каналі я міг подивитись, як ви зараз дивитесь мене, і, ну, типу, я для більшості з вас, скоріш за все, якийсь новий незнайомий чувак. І я вам щось там розповідаю про якийсь YouTube і що варто його робити. А коли там у вас є ваш сусід, умовно, якийсь друг, товариш, я не знаю, однокласник, який, з яким у вас є цей конект уже якийсь час тривалий, то це трошки інше. До чого я це розповідав? Цим я хотів підкреслити важливість оцього моменту, цього аспекту вибору ніші не за критерієм, що вона комусь приносить купу бабла, а ще є один не менш важливий критерій, що це має вам подобатись. Так, історія. На початку року, цього року, можливо, навіть це було в грудні, в кінці грудня дві тисячі двадцять третього року, на мене підписується хлопець, новачок в плані Ютуба, це я зрозумів по його питанням, і він мене запитував про те, що в мене там в приватці є, що ось він нішу якусь шукає, тому що хоче робити Ютуб. Я в нього запитав, а які ніші ти робив? Ну, типу, що в тебе не вийшло? І те, що він мені перечислив, справа в тому, що на той момент, навіть не на той момент, на стан, станом на зараз, ці ніші до сих пір набирають перегляди. Непогано набирають перегляди. Але він тоді сказав, що, ну, типу, це не вийшло, тому що вже не на хайпі. І я тоді йому відповів, що тобі, чувак, потрібна не приватка, тобі потрібна дисципліна, тобі потрібно брати якусь конкретну тему і не три дні там публікувати, не місяць, навіть не два. Ми не приходимо одразу в якусь нішу майстром своєї справи, ми не, не робимо одразу максимально ідеальні відео. Ми вчимося, ми вчимося. Не знаю, навіть з нейромережами зараз дуже актуальне таке питання. Не кажу вже про монтаж, про зйомку, про якісь сценарії.
Дуже актуальна навичка навчитись працювати з нейромережами, генерувати картинки, там, працювати з чатом джі пі ті і так далі. Ну, типу, всього потрібно, всьому потрібно навчитись. І, відповідно, коли ти говориш про відсутність результату в рамках якогось місяця, ну, то це абсурд. Коротше, що я кажу, чувак, тобі потрібна дисципліна, все, що ти робив, воно набирає перегляди нормально. Вступає він в приватку, і я ось дивлюсь за якийсь короткий період, там, мабуть, тиждень пройшов там чи два, він протестував дві ніші різні робив. Перш ніж дійти до тієї, яка в нього зараз стрільнула, він робив ще дві ніші. сьомого лютого пише: «Привіт, мені стало цікаво, як робити ці анімації по майну. Коротше, ну і результати інших мене зацікавили, звичайно, тому що там були канали, на яких прям мільйони переглядів, мільйони підписників точніше. Ось. І ось я першу тестову анімацію зробив, вона не сильно схожа на ті, які на тих каналах, але я просто хотів подивитися результат, який в мене вийде. Цю анімацію я створив через три-чотири дні після того, як завантажив аніматор, ну, типу, програму, в якій робляться ці відео. Він, уявіть, він створив першу анімацію, анімацію, що, типу, це звучить складно, як це мультфільм намалювати. Він створив через три-чотири е, роки, хотів сказати, дні після того, як взагалі скачав. Йдемо далі, ми, коротше, з ним ось тут спілкуємось, він мені каже, що, типу, вона взагалі поки ще не те, що там потрібно, там багато недоліків, я її перероблю, якісь звуки додам, і, коротше, тут я йому кажу.
І другий момент, ось написав, що хочеш доробити, виправити проблеми і так далі. Не зациклюйся на одному відео. Ось ти це зробив, роби вже інше. Типу, аудиторія цих відосів, діти, яким там по три, п'ять, сім, не знаю, скільки їм там років, які дивляться Майнкрафт анімації, вони цих всіх косяків не замітять, тому ти краще щас, щас акцентуй свою увагу на кількість відео. Ну, якість буде збільшуватись, підвищуватись, точніше, в будь-якому разі з твоєю практикою, коли ти чим більше зробиш, тим краще будеш робити. Роби наступний відос.
Ну, ти в будь-якому разі не прийдеш зараз в цю нішу максимально з високою експертністю. Тобі потрібно буде багато чого вчитися, я вже про це казав. І краще публікуй, ну, типу, створить подобіє канала, який в когось там зараз набираєш, типу, ось є такий самий канал про ці анімації, візуал відосів в цілому такий самий, по сюжету, по якихось технічним моментам, ну, типу, хай відрізняється. Головне, кинуть оцей намір в YouTube, ну, типу, а YouTube хай уже там трошечки пускає це в обіход, ну, типу, щочик свій е, откручує, що ось е, пацанчик почав публікувати відео, все, а чот пішов там, потрібно якесь, умовно, кількість днів, щоб пройшло, щоб я йому почав давати якісь нагороди. І ось тут почалось саме цікаве з тим, що він почав публікувати відео. Можливо, він відчував це трошки інакше, але мені зі сторони було видно, що у нього ось такі качелі. У нього була сильна сторона, сильна сторона – це анімації. Ну, тому що за такий короткий період те, що він робив, ну, максимально, максимально круто. Типу, в мене є якийсь experience в цьому, в анімаціях, і я розумію, що, ну, якось, знаєте, нам зі сторони, коли там у нас якийсь кент там зустріч... хоче зустрічатися з якоюсь дівчиною, і ми бачимо, що вона прям явно не хоче з ним бути разом. Але він цього не бачить і поводить себе як баран.
І я зі сторони зрозумів, що в нього дуже великий плюс, його прям сильна сторона — це самі ці анімації, що він точно там через якийсь час, через місяць-два взагалі буде таким майстром. І я зрозумів, що мені, можливо, потрібно бути поруч, і ось цей такий пробільчик в цьому закривати. Ну, типу, коли в нього ось цей стан упадка, ось він мені пише, я ось чергову анімацію зробив, у мене там якийсь новий скіл, я зробив там навіть краще, ніж це в конкурента, скинув мені це відео, все круто, вау. А завтра він мені пише, блін, а на ній там тринадцять переглядів. І це нормальний стан, тому що я ж показав канали, приклади каналів, там прям по декілька мільйонів підписників за якийсь максимально короткий термін. І він, наприклад, місяць працював, і в нього за перший місяць вийшло, там, не пам'ятаю точно, там тисячу підписників, я вам потім скрини поприкріплюю. Тисячу підписників. Але він дивиться на інші канали, на яких за цей місяць, наприклад, півмільйона підписників. Звичайно, ми розумом розуміємо, що не все так легко, що там потрібно постаратись і так далі, що ми там адекватно розуміємо. Ми кажемо, там комусь відповідаємо, я не чекаю швидких результатів, я знаю, що потрібно старатись, що потрібна дисципліна, я все, я буду працювати. Але десь всередині душі, десь там закрадується ось таке деструктивне відчуття, коли ти бачиш, що в когось вийшло швидше, тим паче ми ж не бачимо, ну, яка робота стоїть за цим каналом, за цим каналом, якого вийшло. Можливо, там іще десять інших було, і які велись там три роки. Автор вів, вчився анімувати три роки. десять каналів не пішло, а одинадцятий полетів. Ми цього не бачимо, і, відповідно, ми порівнюємо з собою, і нам хочеться так само, а у нас так само не виходить. І, відповідно, трошечки печалька приходить в цей момент. І я розумію, що якщо він це не пройде, що в нього буде така ж ситуація, як зі мною. Але по собі я точно знав, чітко знав, що я анімації не хочу робити. Просто, ну, типу, без емоцій, без якихось там відсутності мотивації, мене з цим, ну, якось уже для себе момент дисципліни трошки закрив. Я розумію, що в нього трошки інша ситуація, що анімації це прям його, але йому потрібно, ну, цей момент дисципліни і віри в себе трошки підкачати. Коротше, я був постійно на зв'язку. І я йому, щоб ви розуміли, навіть там іноді подкаст якийсь мотивіруючий скидав. Подивись, ось тут чувак, типу, результат зробив, якесь інтерв'ю. Ну, типу, ось така наша взаємодія була. Це вся історія, в принципі, навіть не про YouTube, а про оце внутрішнє прийняття. От в нього взагалі ноль сумнівів було, нуль. Він постійно, в нього купа різних ідей, я йому свої якісь накидував, і він все ось так от просто щолкав. У нього прям вообще максимально. Я бачив чітко, що, що він був, <laughs> він був створений для того, щоб робити такі анімації. Це відчувалось. Всі сумніви, які в нього, від нього звучали, які він мені писав, вони були пов'язані виключно з цією технічною штукою, що нема переглядів.
Да, коротше, суть така, що він робить першу тисячу підписників там плюс-мінус за місяць, йому цей результат не дуже подобається. А, тобто в нього було навіть не місяць, не, не, не тисяча за місяць була, а три тисячі. Ну, але ж у конкурентів там по півмільйона, відповідно, трошечки це не дуже. Що в березні в нього на каналі за місяць уже там було двісті двадцять чотири тисячі переглядів. Коротше, він мені прям пише, коли вже буде той ріст, я терпіння маю, бо досі ці анімації роблю, але мене починає лякати, тому що у конкурентів, ну, коротше, ця стандартна тема. п'ятого квітня, це два місяці пройшло, майже два місяці, в нього вже тринадцять тисяч підписників. Ми з ним спілкуємося, я йому кажу, що зачекай трошечки, і в тебе буде вже сто. Ще я тут вмикаю вангу, кажу, що зачекай трошки, скоро буде трафік різко підніматись до мільйона за сорок вісім, потім іще більше мільйона, потім я йому кажу, що ось ми підключимо монетизацію, але попередив, що її обов'язково знімуть, ну, типу, але я йому кажу, буде це готово, ми її повернемо. Коротше, дев'ятого квітня вже було сорок тисяч підписників. Розумієте, так? п'ятнадцятого квітня дев'яносто одна тисяча підписників. І ось він мені пише шістнадцятого квітня на наступний день, що в нього сто. двадцять восьмого квітня в нього на каналі стукнуло двісті двадцять шість тисяч підписників та десять мільйонів переглядів. Відповідно, він може подати заявку на підключення до монетизації. Ну, там потрібно трошечки почекати. Подає він заявку на підключення монетизації і її підключають. І в перший день після підключення монетизації він заробив, ну, коли оновилась статистика за один день, він заробив шістдесят доларів. шістдесят. На наступний день було вісімдесят. Зараз трошки трафік впав, і я його не запитував вже. Суть яка? Суть така, що за три місяці з самого нуля в не самій легкій ніші, ну, типу, навчитись робити анімації, як я вже казав, що це не кожному дано. Ну, типу, технічно можна навчитись, але так, щоб воно йшло легко, не кожному дано. За три місяці з повного нуля від нерозуміння того, що ти хочеш робити, до каналу на півмільйони підписників. У мене немає каналу зараз на півмільйони підписників, розумієте? І ось всю цю історію, ну, кож-, кожен, можливо, щось своє почув, я зводив лише до того, що важливо знайти свою нішу, от якщо ви щось обрали вже, бити всю в одну точку, не стрибати з каналу на канал, не шукати причинно-слідственних зв'язів, якщо ви працюєте там якийсь місяць, а переглядів нуль. Ну, типу, це нормально. Важливо пройти оці всі етапи, перш ніж ми отримаємо якийсь результат. Чим сфокусованішими ви будете на тій роботі, яку ви робите, тим швидше ви отримаєте цей стан готовності до отримання цього результату. Це також, також дуже-дуже важлива штука. Коротше, народ, я сподіваюся, що комусь із вас я зараз трошечки додав впевненості в собі, тому що, можливо, хтось із вас зараз знаходиться на якомусь складному етапі, коли ви не знаєте, що вам робити, яку нішу. Ну, там, якщо ми говоримо про YouTube і зводити все до ніші, якщо ви робите зараз щось і у вас немає в цьому результату, але ви впевнені в тому, що це ваше, що це ваша ніша. Ось в мене зараз канал Павла, то тисяча шістсот підписників. Ну, типу, якісь інші канали, які взагалі там лівою ногою, лівою п'яткою лівої ноги там роблю, і на них все нормально з переглядами, а на цьому каналі нема. Ну, типу, але я не падаю духом, я не думаю, що, блін, це ж капець, а в когось там більше, в мене менше. Я просто знаю, що я дійду до того, що, ну, настане і мій час, настане і час каналу Павла, точніше. І мені це легко сприймається. Я собі працюю, я кайфую, я ось зараз відео вам записав, такий ось ковер, до речі, за ковер надо лайк поставити за ось цю футболочку. Ось так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, колокольчик там, і все у вас буде добре. Робимо YouTube без болей в спині.